Сьогодні в Польщі о 10-й годині за місцевим часом має розпочатися анонсований фермерами загальнонаціональний страйк із блокадою доріг та прикордонних пунктів пропуску. Про це повідомляв Укрінформ з посиланням на незалежну профспілку фермерів «Солідарність» 2 лютого. Більше про цей страйк говоримо з польським підприємцем українського походження, фахівцем з питань торгівлі та організації співпраці між Україною та Польщею Юрієм Зорею, який доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Що відомо про вимоги польських фермерів, з якими вони планують приходити до блокування пунктів пропуску?
Польські фермери вимагають для себе доброго життя, гідної праці, гідної зарплати. От, вони виступають проти того, щоб працювати на дотації, це відомо ще раніше, ну, деякі з них. В общем, вони виступають за те, щоб не збанкрутувати, от і все.
А що для них загроза? Де вони бачать загрозу і чому блокують саме українські пункти пропуску?
Значить, вони бачать загрозу в Україні і Європі. Це відбулося через те, що попередня правляча партія «Право і справедливість» для того, щоб, яка перед тим 8 років перебувала при владі, для того, щоб виправдати негативні і суспільно незадовільні результати своєї діяльності, їм треба було когось звинуватити, знайти таких собі цапа відбувайла. Цапом відбувайла основним була призначена Україна, другим Європейський Союз. Якщо ми взагалі порахуємо, що чи вигідно полякам, польським фермерам блокувати цей кордон, от, то на своїх середньостатистичних 11 гектарів фермерського господарства вони зерна просто навіть теоретично не можуть виростити для того, щоб мати достойне життя. Це випливає не через Україну, а з світової ціни зерна, яка в Нью-Йорку на фондовій біржі десь 200 євро за тонну, і відповідно з 11 гектарів ми можемо заробити максимум 10 тисяч євро. Це валовий дохід, що не вистачає навіть на мінімальну польську заробітну плату. Мало того, виходить, що поляки отримують збиток на кожному гектарі свого зерна приблизно 1000 євро. За 1000 євро приблизно вони там продають це зерно, 1000 євро мінус. А мінус цей покриває Євросоюз, який другий цап відбувайло. От. І це в жоден спосіб не можна компенсувати, якщо там змінити якісь європейські правила, стандарти і таке решта. Ціна зерна, ну, зокрема пшениці, вона залишиться однаковою. Це світова ціна, це біржовий товар. Від Нью-Йорку, від узбережжя США до Польщі доставити тонну зерна коштує 30 євро. От, тому полякам, а зерно – це така нафта аграрна, тут треба зазначити, що зерно – це корм для тварин, зерно – це сировина для олій рослинних, зерно – це мука, от, тобто молоко, яйця, м'ясо, олії, макарони, борошно – це все зерно. От. А все, що не вирощування зерна, це переробка. Тому а поляки, власне, сильні в переробці, тому їм вигідно не блокувати українське зерно, а навпаки вимагати від свого уряду переробляти це зерно. Але це не було прокомуніковано, на жаль, українським посольством. Це Україна мала це комунікувати. В силу об'єктивних причин мало часу пояснювати, якщо треба, то я більш детальніше поясню. Українське посольство спрацювало на повністю двійку. Якщо ми навіть подивимося на сайт українського посольства в Польщі, то ми зрозуміємо, що там жодного інтерв'ю посол не дав польським медіа, жодної статті не написав, жодної позиції не підготував. Ну і тому польське суспільство слухало ці наративи, воно накручено, зараз треба просто з ними поспілкуватися. Ще дуже важливий момент, про що треба зараз спілкуватися з поляками і те, що не робили. Значить, блокує оці кордони, і цілий час блокувала оці кордони польська поліція. Чому? Тому що будь-яка дорога, яка веде до прикордонного переходу або переходить через кордон, це так звана дорога державного значення, польською мовою дорога крайова. Блокувати її будь-який орган місцевої влади будь-якого дозволу видавати не може. Не на ремонт, не на протест, ні на що. Тобто блокує саме поліція. І українським можновладцям, тобто цим посольству, чи міністру, чи президенту, треба сказати, шановні, що, ну, будь ласка, попросіть свою поліцію забезпечити безпеку з цих протестувальників. І поліція чому вона блокує? Це ті нібито заходи забезпечення безпеки протестувальників. От, попросити забезпечувати безпеку протестувальників без перекриття проїжджої частини ваших державних доріг. Тут слід відзначити, що... Ну, прошу.
Пане Юрію, зрозуміла ця ситуація, але трішки не зрозуміла все одно позиція Польщі, тому що в Польщу українське зерно не потрапляє. Є міждержавні домовленості, коли країна стає тільки транзитною, як і всі наші сусіди фактично, так, для того, щоб убезпечити якраз от фермерів країни, як і Румунії, Угорщини чи Польщі. Ну, про це говориться публічно. Ми зерно своє не продаємо в Польщу. Тобто ми його можемо продати там, в Британію, в Францію чи будь-куди інде. Чому тоді поляки саме таку позицію обрали? Це недостатня комунікація, як ви кажете?
Це недостатня комунікація однозначно, тому що вона якраз в інтересах польського села, щоб українське зерно бездотаційне, дешеве, якраз потрапляло на Польщу, а вони його переробляли на молоко, м'ясо і таке решта. От. А зараз вони блокують, додана вартість, а зараз вони блокують ще там інші товари, там ягоди і таке решта.
Так, додана вартість.
Це виключно, ну це, по-перше, популізм попередньої влади, можна їх зрозуміти. Результати незадовільні, суспільство незадоволено, на когось це треба перекинути. На кого? Ну, є Україна поряд і ЄС. От на них вони і перекинули. От. Але Україна і ЄС мають реагувати на це.
Пане Юрію, дякую. Ми будемо стежити за цією ситуацією, тому що якщо сьогодні розпочнеться блокування, то ми ще неодноразово повернемося.
Дякуємо.
Спасибі, що включилися в ефір і пояснили ситуацію. Це був Юлій Зоря, польський підприємець українського походження, фахівець із питань торгівлі та організації співпраці між Україною та Польщею, був з нами на зв'язку.